Бюджет приймається в форс-мажорних обставинах. Ми не могли розглядати повноцінно цей документ, тому що всі де були? Ви де були, коли, можливо, приймався бюджет? Ви були в Луганській області, працювали на виборах. Я працював на виборах в своєму виборчому окрузі.
Но он не был готов.
Чекайте, за це вам не платять гроші. Вам платять гроші за те, щоб розглядати бюджет.
Не-не, минуту. Да.
Я зрозумів вас. І це нормальна формальна логіка. Але є, скажімо так, і форс-мажорні обставини. Я про них зараз говорю. Я з вами погоджуюсь, ви даєте мені просте людське питання. Чи можливо нормальній людині, чи можливо нормальній, навіть дуже фаховій людині розглянути цей документ?
Ну, от те, що питають всі депутати.
Детально неможливо. Але по макроекономічних показниках це можливо зробити. Як на мене, цей бюджет, він краще за попередній, хоча б тим, що в тілі цього бюджету немає податкових норм, які намагалися просунути всі попередні уряди. Ось. І, до речі, і цей уряд, але в попередні роки. <clears throat> Це мені подобається виключно саме цим. Те, що тут зупиняється соціальна норма, як мажоритарника мене це не влаштовує. І якщо це не буде прийнято, то у нас буде також во фракції дискусія, що будемо голосувати за нього, чи не будемо в такому виді. Бо мені треба йти до округ і говорити: шановні мої виборці, ми зараз зупиняємо такі-то соціальні статті. Як мені працювати з людьми після цього? Я вже вніс свої пропозиції саме про те, щоб
И 8 миллиардов, которые обещали по
Пане
виключити це.
вкладам, мы
Дмитре, перед тим